Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Кофти жіночі та кардигани. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Є моделі утеплені. З розміром X S та S буде по одній одиниці. З розміром M буде чотири одиниці. З розміром L буде одна одиниця. Та розмір One size буде три одиниці. Матеріал бавовна, поліакрил та поліестер. Всього у лоті десять одиниць. Вартість лоту тисяча вісімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сто вісім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!